Людники, всім привіт! В житті автовласників іноді трапляються ситуації, коли їх улюблений автомобіль отримує пошкодження. Іноді ці пошкодження суттєві, і там без якогось кузовного рихтувального ремонту не обійтися. Іноді ці пошкодження не суттєві, і їх можна, в принципі, прибрати, навіть не прибігаючи до шпаклювання, рихтування, зварювання і перефарбування всього елемента чи декількох, наприклад. І багато хто, боячись саме цих процедур, не знаючи, що мілкі дрібні вм'ятини можна забрати без якихось там малярних робіт, і знову ж таки повертаємося до кузовних робіт, так і їздять з ними, їх не видаляють, вони їм муляють очі і так далі. Сьогодні, на прикладі реального автомобіля, який приїхав з аукціону, на якому, ще, як бачите, залишилися обведені місця пошкоджень, які було знайдено інспектором на аукціоні, я хочу показати, як можна ці вм'ятинки, сколи навіть взяти і забрати з автомобіля, не фарбуючи елемент повністю. Я цей підхід підтримую, оскільки декілька років тому, коли там мій автомобіль, дружина його трішки пошкодила, таким чином було вирівняно, повністю виведено арку крила, видалено вм'ятину, яку я вважав, що можна забрати тільки там пів кілограма шпаклівки чи заміною крила. Тому в цьому автомобілі, який, до речі, має повністю заводське лакофарбове покриття, але, як бачите, от на одному, ну, точніше вже на двох елементах в одному місці є декілька в нього пошкоджень, які обведені. Зараз детально я покажу, як вони виглядають, ми зафіксуємо, потім подивимось на результат. І от мені не хочеться цей автомобіль в дуже класній комплектації, в такому унікальному бежевому кольорі, який рідко зустрічається, взяти і зіпсувати перефарбуванням, накласти там шпаклівку чи ще щось подібне зробити, тому що зараз це дуже важливо, адже ледь не кожен приїжджає перевіряти автомобіль як не самостійно купуючи товщиноміри, так наймають експерта. І буде неприємно, якщо ви це зробите і потім будете червоніти чи робити, наприклад, суттєву знижку, коли будете цей автомобіль продавати. Дивимося, наскільки тут все страшно, які в нас є вм'ятини. Власне, є на ребрі така неприємність. Не знаю, наскільки її буде видно. Тут у нас просто пошкодження лакофарбового, скол, грубо кажучи. Тут подряпинка. Отут у нас є вм'ятинка на крилі. Вона введена. Як же вам отак, здається, видно, що отут от трішки є прим'ятість. Знову ж ребро, неприємна річ. Отут є вм'ятинка. Не видно. Далі є отака неприємність в автомобілі, це вже більш глибока, з пошкодженням лакофарбового покриття. Є отака річ, теж не суттєва, але вона на очі трапляється. І ще є отака також неприємна біля ребра. А, і остання вм'ятинка вже отака. Оці речі ми зараз з вами поїдемо забирати, видаляти.
Вони всі такі, наче не глибокі, але в таких місцях, я так розумію, да, що...
Конечно, да, вот это неприятно.
Ну, то й тут от така вона м'якенька. І, я так розумію, порожок це хіба чи звідси десь залазить, ну то вже вам видніше.
Угу. Вот это в идеал не уйдет, что-то будет оставаться.
Mm. Ну, хоча б якось, щоб зараз воно глибоке таке просто. Тут оце.
Да, я думаю, что да, уйдут они.
Ага.
A few moments later.
Забираю Шкоду, я не знімав сам процес, тому що він займав десь <laughs> біля трьох діб, не було сенсу сидіти, тим більше над, як то кажуть, над душею майстра. Автомобілем займалися хлопці, які вже не вперше, повторюся, робили подібну роботу. І як воно робиться, я зроблю вставочки у відео, та й, в принципі, ви в інтернеті, я гадаю, в Ютубі також знайдете по запиту видалення вм'ятин без фарбування. Якби. Зараз десь стану на сонечку, покажу, як виглядає фінальний результат. І багатьох він може налякати в першу чергу ціновою політикою, адже за таку роботу на цій Шкоді я в Харкові заплатив сім, ну майже вісім тисяч гривень. Їдемо дивитись, що вийшло з цього всього. Друзі, як бачите, навіть такі елементарні пошкодження без суттєвого ремонту чи Д Т П можуть коштувати доволі таки немаленьких грошей. Саме тому я вкотре нагадую, що необхідно страхувати себе і свій автомобіль, особливо якщо ви знаходитеся, наприклад, за кордоном. Багато українців вже більше ніж рік виїхали, чи, можливо, ви будете виїжджати подорожувати або, наприклад, по робочим справам за кордон, вам обов'язково потрібно мати страховий поліс, який називається «Зелена карта». Якщо раптом він у вас закінчився, чи ви виїжджаєте і не встигли його оформити, зручно зробити це ви можете за допомогою сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Робиться це буквально за п'ять хвилин на смартфоні, вам достатньо тільки доступу в інтернет, і цей страховий поліс ви можете як оновити, будучи за кордоном, так і зробити абсолютно новий. А за промокодом, який ви знову ж таки знайдете внизу під цим відео, ви ще й можете отримати бонусом десять відсотків від вартості страхового полісу на свій рахунок, який потім після повернення в Україну можете використати для того, щоб оформити собі звичайну автоцивілку для руху по дорогам України. Переходьте, страхуйтесь і завжди почувайте себе безпечно. І от ми з вами повернулись на місце, з якого починали. Дивимося тепер на бокову частину автомобіля. Хтось щось помітив, десь якісь вм'ятинки чи ще щось подібне. Нагадаю, що тут внизу суттєво поріг було вигнуто. От зараз все ідеально виведено По рівню вгорі тут були також вм'ятинки на арці, на дверях декілька вм'ятин було. Єдине, що тут від однієї лишився тільки скол фарби. Ми його якось замалюємо, коротше, <laughs> або до офіціалів поїдемо, олівцем спеціальним підмалюємо, або, коротше, щось будемо думати з цим. Але подивіться на ці форми, чи вони такі, як були до цього. Просто, ну, практично ідеально рівно все. Є, залишився момент, який не прибрати, на жаль, без підфарбовування. Тут був дуже гострий скол, і його, в принципі, вивели, але, але, але фарба плюс трішки такий покороблений метал, це все-таки доведеться робити. Тут плюс в тому, що це можна зробити локально тільки оцю смужку. І що в нас ще? У нас ще також по лівій стороні були вм'ятини. Чи бачите ви щось зараз по лівій стороні, шановні глядачі? Кому цікаво, нічого абсолютно немає. При цьому ніхто нічого не фарбував, не шпатлював, не варив, що найголовніше. Варінням дуже часто псується метал, потім починає ржавіти, чому я знову ж таки не полюбляю саме ремонту. Так само ребро, так само тут двері, ну тут на нижній частині були пошкоджені, наскільки я пам'ятаю. Власне, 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 мінус майже вісім тисяч гривень, але який чудовий результат. Автомобільчик виглядає рівненький. Це дуже важливо для таких, мабуть, перфекціоністів, як і я, тому що мені б ці навіть маленькі вм'ятинки, вони мозолили очі, тим більше на такому, ну реально колір бомба просто в автомобілі. Мені не хотілося його псувати чимось. Отака красуня шкода. Ну, а ви пишіть свої думки от стосовно такої ситуації, що б робили ви, наприклад, якби у вашого автомобіля з'явилось, чи, можливо, в когось навіть є подібного роду вм'ятинки, що б робили ви, чи що робите ви? Одразу шпаклювати, варити, малярні роботи робити, чи просто кататися, так нехай буде, воно вас не навантажує. Пишіть внизу в коментарях, буде цікаво почитати, зібрати, так би мовити, статистику і зрозуміти, що робити далі. Шкода трішки пізніше буде в рубриці на продаж. Скоро їде на хімчистку, сервіс і пропонується до купівлі. До нових зустрічей! Власне, тому вирішено було і Астру сюди привезти. От у неї одна вм'ятинка на арці і от одна на дверях також на виправлення.